Вправа 627. Виміряй відрізки АБ і MN. Малюнок 16.5. Побудуй відрізок. І є три відрізки, які необхідно будувати. Давайте крок за кроком будемо виконувати, потім прочитаємо перше, друге і третє завдання. Отже, спочатку нам треба виміряти відрізок АБ і MN. Ну що ж, беремо тоді лінійку і вимірюємо спочатку довжину відрізка АБ. Так, дивимося. Розташовуємо вздовж лінійку. Так, ось тут у нас буде початок. Ну і давайте будемо рахувати 1 см, 2, 3, 4, 5, 5 см і 8 мм візьмемо. Записуємо, що АБ дорівнює 5 сантиметрів і 8 міліметрів. Є. Ну, а тепер треба обчислити довжину відрізка MN. Беремо лінійку, розташовуємо вздовж і обчислюємо довжину відрізка MN. 1 сантиметр, 2, 3, 3 сантиметри і 6 міліметрів. Записуємо, що MN, довжина відрізка MN дорівнює 3 сантиметри 6 міліметрів. Є. Ну, а тепер треба побудувати відрізок. Перше записуємо. CD, довжина якого дорівнює довжині відрізка MN. Ну що ж, записуємо, що CD, пишемо, має дорівнювати довжині відрізка MN. Пишемо, і це дорівнює, я перенесу 3 см 6 мм. Ну що ж, давайте тоді беремо лінійку. Я буду розташовувати цей відрізок горизонтально. Ось у мене є вільне місце. І будемо будувати. Так, беремо тоді і будуємо точку. Так, на початку, а потім через 3 см 6 мм. Раз, два, три, 3 см 6 мм. Побудували точку. Тепер з'єднуємо їх відрізком, ці дві точки. З'єднуємо відрізком і підписуємо тоді, що це у нас буде відрізок CD. Все, відрізок CD ми побудували. Переходимо тоді до другого завдання. Пишемо 2. Отже, нам треба побудувати відрізок KL, довжина якого більша за довжину відрізка АБ. Записуємо KL більше, ніж АБ. Ну що ж, якщо KL більше, ніж АБ, давайте візьмемо, що KL у нас, ну, нехай дорівнює більше, ніж АБ, візьмемо, наприклад, 6 см.
І зараз тоді знову беремо лінійку і нижче, давайте десь тут, будемо відкладати відрізок довжиною 6 см. Ставимо одну точку. Так, тоді я зараз зміщу, щоб було від неї. І через 6 см ставимо точку. Раз, два, три, 4, 5, 6. Ось тут ставимо собі іншу точку. Тепер з'єднуємо їх. Так, і підписуємо, що це в нас буде відрізок KL. Є. І переходимо тоді до третього завдання. Записуємо третє. Нам сказано, що ОП треба провести такий, побудувати, що ОП менше, ніж АБ, і ОП має бути більше, ніж MN. Записуємо ОП. Одночасно має бути менше АБ і ОП має бути більше за MN. Ну що ж, якщо АБ у нас 5 см 8 мм, а MN у нас 3 см 6 мм, то треба взяти якийсь відрізок, який дорівнює довжині між ними. Можна взяти, наприклад, 5 см. Записуємо тоді ОП. Нехай у нас тоді дорівнює 5 сантиметрів. Добре? Ну що ж, тоді знову беремо лінійку і ще нижче. Давайте будемо будувати. Ось тут десь буде початок. Я вибираю точку, покладу. Так. І тепер через 5 сантиметрів знову точку треба розташувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є. З'єднуємо ці точки відрізком і позначаємо, що це в нас відрізок ОП. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.